У нас там на СТО таки ставили.
Булер'ян распакован, скоро станет на свое место. Зубр рулит. Булер'ян встановили в цокольному приміщенні на невеличкому підйомі, приблизно десять сантиметрів. Над ним зробили термоізоляційний кожух, який збирає тепле повітря та по тепловодах направляє в інші приміщення. Вдень достатньо підтримувати горіння, цього досить, щоб в хаті було тепло. А на вечір робимо повну загрузку, і вранці залишається вугілля, яке теж продовжує гріти. Димохід виконано з сто вісімдесятої жаростійкої труби довжиною приблизно дев'ять метрів. Це ще один терморукав, який йде в інше приміщення. Опалення на дачі практично не було. Ну, можна сказати, що камін може лише обігріти одну кімнату, але цього недостатньо. Ще одна приємна новина – доставка безкоштовна.